Перспектива відключень світла взимку знову штовхає вгору попит на генератори, акумулятори, зарядні станції. Продажі цих товарів у великих торговельних мережах уже зросли в рази. Однак деякі громади йдуть іншим шляхом, як от, наприклад, Суми, Житомир, Кременчук. Там для заживлення критичної інфраструктури, лікарень, водоканалів встановлюють сонячні панелі. Наскільки це раціонально, який має ефект? Про все це поговоримо із експертом громадської організації «Екоклуб» Дмитром Сакалюком, який, власне, громадам і допомагає з встановленням панелей. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Чи можуть сонячні панелі взимку стати повноцінною альтернативою генераторам, коли немає світла? Наскільки вони взагалі потужні? Чи може лікарня працювати на сонячних панелях?
Сонячні панелі – це прилади, які виробляють електричну енергію від сонця і, власне, допомагають громадам відчувати себе в більшій безпеці. Щоб заживити повністю лікарню, потрібні розрахунки для того, щоб зрозуміти, якої потужності сонячну станцію встановити на даху або на земельній ділянці поряд. Проте технічно це можливо. Звісно, потрібно розуміти, що генератори або інші прилади, вони працюють від якогось енергоносія, наприклад, від дизелю чи від бензину, а звичні мережі можуть атакуватися росіянами. Вже цього року, навіть цієї осені це відбувалося кілька днів тому. Сонячні станції виробляють електроенергію рівно там, де вона споживається, тобто, виробивши на даху лікарні, ми відразу споживаємо на поверх нижче електричну енергію. В цьому велика перевага і підвищення енергобезпеки, споживання енергії і енергопостачання лікарень і водоканалів у громадах.
Чи є у вас на вашому досвіді проєкти, де повністю забезпечується цей заклад електроенергією від сонячних панелей?
У нас конкретно таких об'єктів на сьогодні ще немає, проте ми плануємо в майбутньому подібні рішення. Однак потрібно розуміти, що забезпечити повністю лікарню, в принципі, і особливого сенсу у критичні випадки не потрібно. Головне наше завдання – дати електричну енергію до тих приладів, від яких залежить життя людей, або в операційній, які потребують цього негайно. Я думаю, що якщо кілька годин в лікарні не буде електрики для того, щоб нагріти чайник для чаю, або не буде освітлення постійного, проте буде електрична енергія, щоб люди на ШВЛах або на кардіоапаратах мали постійне електроживлення і вижили в прямому розумінні цього слова, то це набагато критичніше і необхідніше. Саме тому потрібно планувати станції для забезпечення саме критичного обладнання, тому що, незважаючи ні на що, ми знаходимося до того ж в складній економічній ситуації, потрібно рахувати кожну копійку.
От про підрахунок кожної копійки. Скільки коштує встановлення сонячних панелей на даху лікарні або водоканалу, я не знаю, квадратний метр, умовно кажучи, скільки коштує, і у перерахунку на кіловати, скільки це виходить?
В залежності від типу сонячної станції, від того, чи ми використовуємо акумулятори для збереження енергії, ціна може різнитися. Якщо говорити саме з акумуляторами, то на сьогодні можна сказати, що ціна буде десь в районі $1800 за кіловат. Якщо говорити без акумуляторної групи, то сонячна станція обходиться 850-900 кіловат встановленої потужності. Тобто це означає, що за рік ця станція виробить близько там 1000-1100 кіловат годин електроенергії.
Якщо б це був тариф на електроенергію, умовно кажучи, то скільки б коштував кіловат? Просто щоб зрозуміти, скільки це буде вартувати громаді, що їй дешевше, генератор купити, поставити, який буде її забезпечувати, чи їй краще встановити сонячну панель, і там це економічно доцільніше.
Я думаю, що краще відповісти насправді на практиці. Тобто, для прикладу, в Дубенській лікарні ми встановили сонячну електростанцію, яка сумарно нам обійшлася разом з донором і міською радою близько 1,5 мільйона гривень. Лише за перших 3 місяці роботи ми зекономили близько 200 тисяч гривень на оплаті з електричної енергії, тобто ми її не споживали, виробили самі з собою. Станція запрацювала в липні і активно продовжує генерувати електричну енергію. Звісно, зимою цієї електричної енергії має бути менше і планово буде менше. Проте станція буде працювати 20 років і 20 років буде давати електроенергію фактично безкоштовно. Тому термін окупності такої станції на сьогодні для лікарень складає близько там 4-4,5 років, що доволі круто для таких енергетичних проєктів, які при цьому забезпечують надійність енергоживлення таких важливих для нас об'єктів. Адже одна хвилина без електрики в лікарні може коштувати насправді комусь життя.
Як громадам, які зацікавлені в таких проєктах, теж хотіли б встановлювати сонячні електростанції, розпочати цей процес? Куди їм звертатися?
Ми в громадській організації «Екоклуб» відкриті до будь-яких пропозицій усіх громад в Україні. Ми на сьогодні вже співпрацюємо з близько 300 громадами по всій Україні, проте відкриті до запитів. У нас на сайті знаходиться відповідна форма, і всі зацікавлені, прошу вас звертатися за цією формою. Ми готові співпрацювати для того, щоб допомагати всім зацікавленим громадам. Це мова і про пошук фінансування, і про співпрацю в розробці технічних рішень, і по супроводі проєктів і так далі. Тому для кожної громади ми можемо запропонувати якісь варіанти співпраці. Звертайтеся, будемо дуже раді.
Угу. Зрозуміла, дякую дуже за те, що приєдналися. Це був експерт громадської організації «Екоклуб» Дмитро Сакалюк.